І Луганський прикордонний загін від самого початку доби веде бій. Є інформація, що з півтисячою бойовиків. Розташування українських прикордонників диверсанти обстрілюють зі стрілецької зброї та підствольних гранатометів. Були відомості про сімох поранених українських прикордонників. Близько опівдня обидві сторони домовилися про двадцятихвилинне перемир'я, аби евакуювати до шпиталю чотирьох тяжко поранених українських бійців. Натомість щойно сплив час, атака терористів поновилася. І як це трапляється останні півтора місяця, бойовики не воюють по-чоловічому, але ховаються за спинами та поміж будинками цивільних жителів.
Четверта ранку. Терористи одночасно з двох боків починають інтенсивно обстрілювати управління прикордонного загону. Ось трасуючі кулі летять із найближчого пагорба, а це постріл гранатомета з даху житлового будинку. Ближче до п'ятої терористам вдається підпалити склад пального. Небо затягує густий дим. Мешканці навколишніх будинків нашвидкоруч збирають речі і тікають з власних осель.
Ну, слышны были звуки выстрелов автоматов, гранатометов и снайперской винтовки. Ну, по звуку характерный звук.
На підтримку прикордонникам прилітає штурмовик, який знищив дві вогневі точки терористів, але пілот не відважується вести вогонь по бойовиках, які ховаються поблизу та в самих багатоповерхівках. Доволі влучно відбуваються і самі прикордонники. Убитих та поранених терористів відвозять швидкими у Луганськ. Близько першої обидві сторони домовляються про двадцятихвилинне перемир'я, щоб вивезти поранених. Серед прикордонників таких семеро, четверо тяжких. Терористи повідомляють про п'ятьох убитих серед своїх та вісьмох поранених. Ми зв'язуємося з помічником керівника прикордонного загону Олександром Трихимцем. Він перебуває там, у прикордонному загоні, який уже п'ятнадцяту годину обстрілюють терористи. Він переконує, незважаючи на шалений вогонь, прикордонники тримаються.
Відпрацьовувати снайпера, працюють і автом- автоматчики, працюють і працюють гранатометники.
Втримаєтеся до підмоги?
Ну, тримаються, обов'язані.
Да. А який настрій взагалі солдатів? Як ну, ваш?
Бойовий, бойовий. Ніхто не цей, навіть анекдоти розказують, так що ніхто
Але не відважуються вони до вас йти, ну, йти просто в наступ, ближче підходити? Вони там на відстані тримаються.
бояться, бояться, бояться. Вони ховаються у жилих приміщеннях.
Зараз на околиці Луганська зібралося до півтисячі нападників, переконують прикордонники. Частина терористів відійшла до обласної державної адміністрації. Кілька годин тому там стався потужний вибух. Двоє людей загинули, щонайменше десятеро поранені. Терористи переконують, ракету випустив український штурмовик. Місцеві жителі кажуть, по адміністрації стріляли самі терористи. Хотіли з переносної ракетної установки поцілити в літак, але ракета полетіла не туди. Луганці вже бояться виходити на вулиці. Олександр Загородний. Новини два плюс два.
І буквально щойно стало відомо, до прикордонників надійшла таки підмога армійські спецпризначенці. Їхня мета – зачистка бойовиків по всьому Луганську. За даними інформаційного спротиву, цілі операції чітко визначені: будівлі О Д А, С Б У, укріплення терористів у місті. Планують задіяти бронетехніку та авіацію. Ніч в Луганську обіцяє бути спекотною.